Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і нещодавно у нас вийшов івент на тематику аніме, як і у нас весь сезон, ось до такий е, прикольний чувачок у нас стоїть. Е, так, і ось до у нас тут, е, ну, як бачите, така подія, тут такі цікаві анімації, коли ти відкриваєш нагороду, забираєш цих, так сказати, цього, м, купола. Ось, і що я хотів вообще сьогодні зробити, я хочу потестити в легендарній лізі новий мікс, це відьмочки, е, так сказати, нашої тематики, анімешні відьмочки, да, і будемо ми грати з десантом, десанта прям хорошо управляється, і е, я, як я бачив, то м, вони такий непоганий спам створюють, ось до, вони самі мають майже п'ять косарей хітпоінтів, ну і їхні оці опудала м, п'ятсот п'ятдесят ось до хітпоінтів, ну і п'ятдесят п'ять дамага. Бо, да, правда, у них хітпоінтів більше, ніж у цих а, опудал єті, да, <laughs> не знаю, як їх назвати, ну давайте єтят, да, но все-таки у них дамаг менше, як не крути. Але вони і так непоганий спам роблять. Я ось за сьогодні одну атаку зробив, і у мене зайшло на трьошку. Давайте покажу просто, яка база. А, така, таким чином база, то ладно, все. Атаку я вже саму не будемо показувати, сьогодні ми зробимо. А, чотири онлайн-атаки у мене тут є. Сьогодні, да, даже, слухайте, даже п'ять онлайн-атак є, прекрасно. А, ну, поки що дві трьошки є і одна двушка. Одна двушка — це то, що я там атакував лавалуном, но правда, одну дву, трьошку також умудрився зробити лавалуном. Ладно, давайте не замедлять, погнали, давайте в атаку. Так, інвіз на ратуші, рейдж у нього другий, е, спел, на, другий на спелтауері. Так. А, окей, слухайте, я планую, знаєте, як запустити, що зробити. Е, напевно, давайте скину, щоб ратушу забрати, десь до приблизно звідси, на арбалет закинемо, заберемо таунхол, якщо не забереться, типу заінвізиться, то ми ще заберемо рикошетну, заберемо також мультибашту арчерів, ну це я так думаю. Я думаю, у нас все вийде. Так, е, окей, давайте, я тоді м, погнав запускати це все. Блін, трошки воно в мене косо полетіло, це якщо що я про Дірік. Так, то також не забуваємо, що у нас ще є герої, героями ми теж будемо забирати якусь частинку бази. Так, я вже бачу херову у мене ситуація, я тут і бомби ловлю на супер, суперарчерами. Так, хорошо, у нас забирається рикошетна пушка, інвіз скоро закінчиться, і арчери мої почнуть переключитися і будуть бити ратушу. Хорошо, таунхол забирається, моноліт шкода, що не забрали, ну там, як бачите, вже взагалі хітпойнтів немає. Найс, моноліт пав, бо я боявся, що його хтось там <laughs> починить, і забудівельник у нас там з краю якраз є, а він, падло, таке міг би і зробити. А, так, я тут бачу такий коридор, можна отсюда буде відьмачок запустити. Давайте тоді отсюда ми почнемо запускати а, наших героїв. Так, а, бачимо в ка ка тут у суперника сиділа Титаніда з льодяним големом. Не критично, в принципі, все окей. Так, давайте... <coughs> Перепрошую, ще чуть-чуть хворію, тому може інколи буду покашлювати. Так, а, давайте почнемо, поки герої під'їжджають сюди, може заберуть вони метальники, я думаю, можна буде почати атаку. Почнемо якраз реально отсюда, то що дуйки стоять, як бачите, таким чином, і нам не дуже буде зручно запускати прямо оттуда.
Кстати, може давайте і зараз прямо почнемо. Там вони хай поки почищують. Так, у нас тут, кстати, маги ще не забрати, да? Давайте цього заберемо. І вроді більш... Ага, ще там бачу, окей. Ладно. Найс, у нас останній тамаг залишився, і все, починається атака вже на всі будівлі дефу. Доволі непогані юніти, я вже протестував, встиг їх протестувати, і дуже класно себе показують. Так, давайте тут. А, чемпіонку скинемо разом з ними, чом би і ні. Прожмемо уже, я думаю, це вже того варто, того що, ну, як не крути, вони такі швиденькі чуть, і можна, Варден з ним може не встигнути. І оце прям буває біда. Так, прожимаю квіну, квіна тут забирає у нас метальник, забере зараз ще й арбалет, арбалет нам взагалі не в тему, він на землю стояв. Забирається орел, і атака прям потрошки підходить до кінця. Я не знаю, чи ми встигнемо, у мене на доби взагалі абсолютно нічого немає. Це, напевно, треба буде варваром залишатися все-таки, то що, щоб потім, ну, трошки був добив, то що інколи буває таке, що треба героями таку довгу прогулянку зробити героями, а як бачите, у мене то взагалі герої зараз поки що у нас більш-менш швидко попрацювали, да, ми зразу запустили, а буває таке, що реально дуже довго треба зачищувати. Так, чемпіонку ми вже прискоримо, у нас тут реально ніякого дефу немає, залишається лише тут добити всякі будівлі і, як бачите, це трьошка. Доволі простенька трьошка, десант без проблем залетів, навіть більш чим треба мені забрав. Коротше, непогано. Ось така у нас перша атака. Так сказати, третя трьошка з чотирьох. Ну, якщо б я не лавалуну мотачу, може на триста двадцять чи вийшло, представте. Хоча я рано ще говорю, що це я про триста двадцять кажу, може у нас ще тут якісь двушки будуть з цим міксом. Ладно, друзі, давайте зустрінемося в наступній атаці. І до п'ятої атаки за цей день я готовий, і до другої атаки на цей відос я готовий. Так само у нас відьми будуть, давайте пойдемо. Ну, в принципі, відьми і будуть всі, тож ми тестуємо цей, ці юніти, будемо один мікс тестувати, але мені він прям поки що заходить. Давайте, погнали, да, все готово. І давайте пойдемо. Кстати, я там замітив, друзі, там, короче, ці юніти просто називаються віник е, відьма, да, типа два іменника просто. Не знаю, можна було б хоча б назвати uh, Broom of the Witch, да, що типа було віник відьми, або просто uh, Witch on the Broom, типа відьма на вінику, але якось так непонятно воно називається. Так, uh, дуйки ще давно стоять, так, хорошо, може давайте з шести годин так зайду, скину орла заберем. От зараз що я прям не впевнений, чесно, друзі, слово. Ми одразу давайте заберемо чаклунов, щоб вони нам не заважали. Кстати, оці юніти, відьми віники, вони, знаєте, так вообще а, мало займають. Вони мають чотири ка хітпойнтів, ну, посчитайте, як дракони, да, даже, наверное, покруче дракону, у них там ще свій спам є. Ну, це, мені здається, якась революція цього лавалуна, да, типа, <laughs> чом би і ні. Так, найс, я таунхол все-таки забрав, хоча я думав, що не заберу. А, так, а, давайте останній інвіз откидаю і ще десь подкинемо відьму віники. <laughs> Да. Ладно, давайте я їх буду просто називати відьм, ми все поймемо.
Так, хорошо, у нас вже п'ять башт чаклунів немає. А, тоді давайте як зробимо. А, давайте сюди. У нас <coughs> кінг пойде. Перепрошую. Так. Надо було десь пробити шлях. <clears throat> Так, давайте ну, я проб'ю вже тут. У нас все одно так-то проб'ється шлях, навіть якщо бомбер помре. Так, хорошо. <clears throat> У нас квіна ще жива. <clears throat> Та боже, вообще щось даже прокашлятися не можу. Так, давайте із одинадцяти годин запускаємо вже відьом. У нас там герої справляться, думаю, без питань. Можна отсюда ще чемпа запустити, а варвару ми оставимо, як я і казав минулого разу, в минулій атаці. Так, давайте подивимося, як вони працюють. Я вже, мабуть, їх прожму. А ну, <laughs> дивіться, вони сальтує прямо задні крутять. О, це п'ять балів Гриффіндору. <laughs> Коротше, хто помнить, хто дивиться Гаррі Поттера, то і пойме, там у них якийсь спорт був, вроді квідич, типа футбол, не знаю, баскетбол чи футбол на, коротше, <laughs> на віниках таких чарівних. Ну, коротше, я думаю, хто бачив, той мене зрозуміє, звісно. Для тих людей, хто не бачив, то це буде звучати доволі, так сказати, дико. А, так, давайте на сюди почистка. Хоча у нас там квіна стоїть, з тої сторони кінг іде, ну поки що вроді як все прекрасно. Поки жалуються. <laughs> Можна і не жалуватися, да? Так, у нас там що ще, чемпіонка, да, якраз? Давайте я прискорю її, хай вона там по фастеньку забере той останній деф. Боже, у нас там остання квіна залишилась, і кінг, напевно, сожре. Ну, хорошо, що в неї морозно, так, стріла є. О, да, ось до в чому біда може бути, ми зараз можемо тупо не встигнути по часу. Нам треба забрати тринадцять відсотків за двадцять шість секунд. Ну, так сказати, кожні дві секунди одну будівлю <laughs> треба забирати, а у нас таке не завжди може вийти. Так, окей. Ну, давайте тоді подивимося. Ну, бляха, ні, навірно, часу не вистачить. Бачите, там тільки один Гаррі Поттер полетів на Clan Castle. І все, більше нема ніякої хелпи. Хоча, подождіть. Вроді дамаг вони такі непоганий наносять, да, це своїми задніми сальтухами. Ну, коротше, прикольно. Ось так, ще одна трьошка. Коротше, друзі, які ваші корінці? Куди їм пертися до цього нового суперового мікса? Атакуйте, тому поки є дев'ятнадцять днів ще. Да, тому не треба втрачати е, часу. Так, друзі, і у нас третя атака вже готова. Давайте перейдемо до реалізації, <laughs> так сказати. Ну, не третя атака, а третій мікс. Давайте ось так. І що у нас тут за база? <clears throat> Доволі така противна, бачимо, інвізи, бляха, прям два сектори закривають. Ну, це проти корінців побудовано, то зараз будемо пробувати якось це все бити. Да й тут навіть десанту не дуже солодко буде. Я хочу зараз закинути якось так, щоб десант забрав ратушу, але я боюсь, що тут будуть бомби. У мене тут прям якийсь страх.
Так, ну давайте почнемо спочатку з зачистки магов. Хорошо. Перше почали, давайте ось так зробимо. Який наступний круг? Круг, да? Крок. Так, давайте. Тут. Хорошо, бомб немає. Це поки що замечательно. Ратуша збирається прям. Хорошо. Так. Бляха. Утікли вообще кудись подалі. Я то думав, вони може ще там хоч залишиться, хоча б в іншу сторону побіжать, але ні. Щось не предугадав взагалі. А, так, давайте ну далі що поробимо. Я прям не знаю, тут прям база взагалі дискомфортна, як на мене. А, бляха, у нас ще ж маги не, за... не зачищені, точно. Так, давайте сюди. І ну можна вже прожати, я думаю, чому би нам її затримувати. Так, давайте тут проб'ємо. Так, ну квіна у нас помре, на жаль. На жаль, таке трапиться. Так, а ну, може давайте активуємо все-таки. І там потім полетимо. Сюди можна чемпа. І давайте сюди вже запустимо відьмочок. Так, ну у нас часу маловато, мені здається, тут може бути time fail. <laughs> Там time fail вообще, да, у нас не, ви... не вистачить часу, я думаю, так. Так, хорошо, зараз у нас чемпіонка активує так, то інвізну станцію, у нас можуть відьми полетіти туди, куди надо. Хорошо, ну вона прям... Хорошо так проспідранила. Так, давайте прожму тоді. Да, ну ніякої зачистки у нас не, ви... не вийде. У нас героїв немає, у нас тільки два барбаріанця для почистки всього іншого, що залишиться. Да? Ну, коротше, я думаю, це у нас time fail точно буде, сто відсотків. Хоча хто його знає. В принципі, ще тридцять відсотків, та, тридцять відсотків залишається і одна хвилина часу. Побачимо, чесне слово. <laughs> Поки що не знаю, ну у нас... Так, ладно, барбаріанців вже випустили, одних толком і так не буде. Ну можна було б сюди на колектори закинути. Якось случайно вийшло, так зажав і там <laughs> не випускається армія. Так, ну ще Орел живий. Хорошо, добре, що вони хоч не будуть бити по ледяному голему. Мені так здається. Хоча, слухайте. Хоча все може бути, вони зараз, мабуть, будуть його теж бити. Ну, це дуже безкорисна функція прям, прям для юнітів повітряних, які починають бити наземних мобів. Ну нахіра взагалі таке робити? Якщо в них вони вже агриться починали, то тоді да, або якось їх пер... цілі мінять, да, ну не знаю. Але ладно. Ну да, тут time fail, база максимально противна, супернику максимальний дізреспект за такі бази, що він такі ставить. Боїться корінців він. Ну ви подивіться на нього, а.
Так, ну ладно, потрошки добуваємо. Ну у нас тут скільки десь дадуть? Плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять, maybe. Розглянемо. Даже двадцять сім. Ну, оце я губу закатав, слухайте. Плюс тридцять мені дадуть. Так, ну хорошо, у нас п'ять атак зроблено і поки що по плюс двісті п'ятнадцять у нас цей день. Ще дві атаки є, побачимо, як ми це завершимо. Кстати, давайте начекнемо поки рейтинг, що у нас по ньому. п'ять тисяч шістсот ми вже апнули. Це прям такі непогані висоти всередині сезону. дев'яносто друге місце. Ну, я вважаю, це доволі круто, кстати. п'ятсотий уровень. Класно. Да. Ну що ж, тоді давайте до наступної атаки. Це у нас вже буде передостання атака. Ще одна атака готова. Мікс у нас наварений. Давайте почнемо пошук. Так, все відновилося. Герої, знаєте, цей мікс доволі швидко вариться, але герої, ну з ними прям біда, вони <laughs> дуже довго відновлюються. Так, така сама противна база, як ви бачите. Слухайте, це опять, походу, двушка, да? <laughs> Тільки не кажи, що да. Може щось інше придумати, я от не знаю. Можна було б, кстати, позносити якось башти чаклунів, я от думаю. Стойте, давайте ну так зроблю. А, давайте щось таке вигадаємо. Так, це забирається. Хорошо, тут з краю квіной почистим. Бляха, ми, скоріше всього, там активуємо інвіз, і кінг у нас вибіжить. Скоріше всього, не так, як треба, у нас все пойде. Так, сюди, сюди, сюди давайте відьму. Так, все, вроді всі позносили. Блін, прикольний юніт, слухайте. Так, а де у нас кінг? Куди він звалив вообще? Покидьок, а не юніт. Е, так, хорошо, у нас інвіз і там активувався. Ладно, давайте зараз почекаємо, поки тут відновиться. Я закину десант якраз так на ратушу, я думаю, ви розумієте мій, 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 мою ідею. Так, давайте сюди, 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 сюди. Давайте чемпа сразу з прожаттям буде у нас. Та боже, дуйка. Дуйка прям не в тему нам. Хорошо, там де треба падає. Кстати, найс, арчери забирають інвізну станцію до того, як вона відновиться. Прям хорошо, воно вже почало, кстати, викручуватися тоді а, з дна от того, і все. Ладно, ратуша забирається, хорошо. Я поки не дивлюсь. <clears throat> Я поки не дивлюсь, куди у нас відьми там що роблять, да? <clears throat> Але вони у нас так хорошо поки забирають. Ну ладно, у нас вже інвізу немає. На добивання тільки барбаріанці. Так, ну не знаю, їм... вони, по ідеї, там будуть зачищувати відьми. Давайте я сюди тоді скину. <clears throat> Боже, як, як оце противно боліть і записувати відос просто, да? Оце прям умудрився в кінці літа захворіти. Красавчик прям. Так, давайте я це прожму тоді.
Так, ну окей, у нас часу достатньо, ще хвилина так-то є. Ну, мікс доволі працюючий, як бачите. Тому ніяких корінців, удаляйте їх нафіг і міняйте цей мікс, поки є час. Прям прикольно, мені заходить. На останню атаку ми наварні та заряжені, тому давайте без, <laughs> так сказати, остановки заходимо сразу в подборчик. І нам кидає. Ну, блін, стойте, якщо повернуть голову на дев'яносто градусів вправо, то як будто така сама база, яка була і тоді, да, теж бачимо. <laughs> Антикорінці стоять, і це прям попуски, а не гравці, слухайте. А, так, що ми тут зробимо? Якби тут все правильно зробити, так, щоб все було окей. Давайте, ну, напевно, так само якось зробимо заходку з чуть героями треба буде, і активовувати інвізи, це теж саме головне. Отак, давайте спочатку магами займемося. Кстати, тут сразу два забереться, давайте я тоді це сразу зроблю. А героями ми знесемо, напевно. Давайте ось до так зробимо. Так, не знаю, бомбер, напевно, безкорисний туди буде, но дропнув все одно. Так, найс, там забираються у нас всі башти ар... Ой, башти арчерів, башти магов. Вроді якраз всі. Так, хорошо, там ще якраз відьма підходить, прекрасно. Так, подожди. Надо, щоб він розвернувся. Так, найс, інвіз активується. <coughs> Так, коли інвіз падає, ми одразу запускаємо а, нашу армію. Так, давайте. Отак, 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 отак. Прижимаємо. Думаю, там проблем з десантом не буде. Інвіз навіть якщо активується, то ми все одно, думаю, там щось десь заберемо. <clears throat> Да, ще перепрошую, що чуть-чуть кашляю, ну реально, юніти імбові вийшли, я таки замітив, що щось вони класне прям. Так, тут моя помилка, мій mistake. Так, ну ратуша вижила, це доволі херова тема. Давайте тут ще зробимо, закинемо. Надо хоча б двушку взяти, і це буде саме класне. Так, ще даже ярчери живі, слухайте, надо, щоб хтось по фасту <laughs> забрав оту йобану станцію. Що робить просто, дивіться, зараз ще інвіз появиться, і цього мені не вистачало для атаки, для повного щастя, так сказати, найс. Ну хоча б двушка є. Ну, знаєте, що мені кажеться, мені здається, в цьому міксі прям не вистачає якогось добиву. Надо, може, якихось візардів набрати на всяк випадок. Ну, реально, до десантні, проти десантні бази, проти корінцевої бази попадається, прям не знаю, як їх лупить. Ну, <laughs> прям проблема. Тоді ми минулої катці якось більш-менш проатакували, а у цій вже якась прям лажа вийшла.
Ну ладно, можна ще чуть-чуть почекати. Да, у нас тут барбаріанці чуть зачистять. Ну якщо всі пойдуть вже на сховище ресурсів, то я думаю, можемо без проблем катку завершити, чом би і ні. Ладно. <laughs> Ладно, він кудись пішов все одно сюди. Тоді чуть-чуть почекаємо. Що тут у нас залишилось? Давайте ще подивимось по дефенсу. Ну, метальник залишився таки небезпечним для наших відьмачок, ну і ППОшка, і все. Більш таких небезпечних будівель я не бачу. Арбалет на землю стоїть, якщо що. Так, ну я думаю, кемп він ще встигне забирати. Я просто хочу якомога більше кубків забирати, тому чуть-чуть подождемо по відсоткам. В принципі, навіть можна було це не вирізати, я щось більш-менш, так сказати, коментував, показав, що залишив, то реально не бачу сенсу це вирізати. Да, ну ми, кстати, не встигнемо, да, походу. Походу, я дарма це все чекав. Хорошо. шістдесят п'ять відсотків, ну це більш така вже херова атака. Пішла, ми погану сторону мікса показали, що на таких базах він просто безпомощний. Що у нас на сьогодні вийшло? Це у нас плюс двісті сімдесят шість. Ось у мене бували такі, вчора максимально поганий день був, то плюс двісті чотири, а ось до сьогодні плюс двісті сімдесят шість. В принципі, якщо ви <laughs> вмієте атакувати корінцями, да, так сказати, і більш нічим, то мікс просто подойде, можна все одно стабільно бити по двісті п'ятдесят, думаю, плюс точно. Ну, проти десантів бази таке. Так, давайте чекнемо, що ми там по рейтингу взяли. Можна, кстати, <coughs> перепрошую, що кашляю, ну реально, я нічого з цим поробити не можу ніяк. Прямо це підпирає оце в горло і все, і я прям не можу прокоментувати щось, приходиться откашлятися. Так, одинадцятитисячне місце у світі, і в Україні ми зайняли вісімдесят перше. Ну, непогано. Думаю, ще приспособлюся до цих баз. Е, може на якийсь рекорд вийду за ці дев'ятнадцять днів, коли у нас існує цей, ці юніти. Постараюся якось це все. Е, може щось інше даже придумаю, може якісь блискавки там з вогнеметом догуляю. Ну, надо щось буде думати ще й зачистку. Отже, в цьому міксі не вистачає прям зачистки під кінець раунду. Ну, я щось з цим придумаю. Може пару відьом удалю, якихось магів там візьму, хоча б вальок, супербарбаріанців. Ну, реально, це треба буде все подивитися. Все, друзі. А, як вам мікс, як вам ще нові юніти? З меха, меха-пеку я не знаю, чи буду я її тестити, скоріше всього ні, бо до земних міксів у мене взагалі тяги немає щось там перевіряти, ну вроді вони кажуть, що вони прикольні. Буду вже з вами, друзі, прощатися, а так ми поатакували, до п'ять тисяч сімсот почти дошли. Сподіваюсь, до шести тисяч у мене точно вийде дойти. Ну, я думаю, точно вийде, то що, як ви бачите, багато яких баз просто лягли від цього мікса. Все, всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, всім пока.